П'ять важливих фактів про Великдень. Великдень для католиків – це не просто день, коли ми святкуємо урочистість Воскресіння Христа. Великдень – це головне свято року і найважливіший літургійний період, коли ми святкуємо перемогу Ісуса над гріхом і смертю та спасіння людства через найбільший акт Божої любові – відкуплення. Ось п'ять речей, які варто знати про Великдень. Великдень – це не просто свято. Це літургійний період, який триває цілих п'ятдесят днів. Це другий за тривалістю період у церковному календарі. Щороку Великдень припадає на першу неділю після першого повного місяця, у час або після весняного рівнодення, і завершується святкуванням П'ятдесятниці. Слово «Великдень» є у Святому Письмі. Великдень – це дослівний переклад грецького буквально «великий день». Ми зустрічаємо це поняття в Євангелії від Йоанна у дев'ятнадцятому розділі. Там написано: через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилися в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з хреста. Октава Пасхи. Період від Великодньої неділі до неділі Божого милосердя, тобто другої неділі після Великодня, називається октавою Пасхи. Це перша фаза великоднього періоду і продовження святкування Великодня. Неділя Божого милосердя. У другу неділю Великодня святкуємо Неділю Божого милосердя. Ісус висловив бажання відзначати свято Його милосердя і сказав сестрі Фаустині Ковальській, що це має бути неділя після Великодня. У дві тисячі першому році святий Йоанн Павло Другий так сказав про цю подію. Якось Ісус сказав сестрі Фаустині: «Людство ніколи не знатиме миру, доки з довірою не звернеться до Божого милосердя. Боже милосердя – це пасхальний дар, який церква отримує від Воскреслого Христа і пропонує людству на світанку третього тисячоліття». Так про це свято сказав у дві тисячі першому році святий Йоанн Павло Другий. Свято Вознесіння. Свято Вознесіння Ісуса на небо припадає на сороковий день Великодня. Катехизм католицької церкви зазначає: Вознесіння Христа означає остаточне входження людської природи Ісуса у небесне володіння Отця, звідки Він повернеться, але яке до того часу приховує його від людських очей.
Ісус Христос, глава церкви, випереджує нас у прославленому царстві Отця, щоб ми, як члени Його тіла, жили надією, що певного дня будемо з Ним навіки. Увійшовши раз і назавжди в небесне святилище, Ісус Христос безперервно заступається за нас як посередник, що повсякчасно дарує нам зсилання Святого Духа. Великодня молитва святого Іполита Римського. Христос воскрес, нижній світ спустошено. Христос воскрес, духи зла падають. Христос воскрес, ангели Божі радіють. Христос воскрес, гробниці мертвих порожні. Христос воістину воскрес із мертвих, перший зі сплячих. Йому слава і влада навіки вічні. Амінь.